Всупереч етиці та релігії, але в ім'я науки та совєтської ідеології, як в СССР вперто намагалися схрестити людину та шимпанзе. Хрещеним батьком нового виду мав стати біолог Ілля Іванов, який задля цього відправився до спекотної Африки, а більшовики виділили на його поїздку цілих 10 тисяч доларів. Скільки жінок у Совєтському Союзі були готові завагітніти від шимпанзе і що вони писали у листах, адресованих науковцеві? Чи правда, що в середині 20-х проект зі створення супербійців, які мали б поповнити лави Червоної армії, курував сам Іосиф Сталін? «Я хочу бачити нову людину, непереможну, нечутливу до болю і невибагливу в їжі», – казав він. І таким бійцем мав стати саме гібрид мавпи та людини. Двоголові пси або які чудовиська народжувалися в лабораторії ще одного совєтського науковця Володимира Дєміхова, якого одні називали генієм, а інші шарлатаном. Як на тіло однієї тварини він зумів пересадити голову цуценяти з лапами і став знаменитістю. Щоправда, двоголовий пес помер за кілька днів, а науковця назвали шарлатаном. У дусі справедливого совєтського суспільства навіть намагалися позбавити його квартири. Та без сумніву, поза конкуренцією був Сергій Брюхоненко, який створив перший апарат для штучного кровообігу. Його досліди зафільмували у документальній кінострічці, де відрізана собача голова, підключена до спеціального апарату, продовжує жити ще кілька хвилин, кліпає, рухає вухами і облизується. Як ви розумієте, видовище не для слабкодухих. Взагалі, усі експерименти в комуністичній країні були явно розраховані не на слабаків. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми розповідаємо про неймовірні досліди, які в СССР провадили на тваринах. І не лише на тваринах. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню відео просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. Початок ХХ століття: внаслідок перевороту на карті світу з'являється нова, очолювана більшовиками держава. Послідовники Леніна, Маркса та Енгельса приносять зміни у всі сфери життя – освіту, релігію, економіку, побут. Звісно, що процес революційних перетворень не оминає і науку, де стартують неймовірні досліди та експерименти. Інколи вони відверто моторошні і суперечать усім нормам людської моралі, але більшовиків це не зупиняє. Їхня логіка доволі проста: людині усе під силу. Якщо ми змогли скинути царат, то зможемо і все інше.
Тим паче, що на їхньому боці сам батько і вождь, корифей усіх наук світу Іосиф Сталін, який на світанку зародження СССР заявив: «Нам треба підкорити природу». А його соратник Георгій П'ятаков підтримував Віссаріоновича так: безмежним розширенням можливого, перетворенням того, що вважається неможливим у можливе, цим характеризується більшовицька комуністична партія. У цьому справжній дух більшовизму. Кампанії зі створення нової людини за більшовиків справді йшли одна за іншою. Відтак, коли Булгаков писав своє знамените «Собаче серце», де хірург пересадив гіпофіз собаці, то йому нічого не доводилося видумувати. Він фактично брав сюжет з реального життя. Отже, лютий 1926 рік. Совєтські газети виходять з матеріалами про те, що в Африку відправилася експедиція під проводом біолога Іллі Іванова. Один із журналістів пише: «Не так давно в газетах промайнуло коротеньке повідомлення про те, що з Парижу в Африку виїхала експедиція професора Іванова, ціль якої провести схрещування людини з мавпою. Ця звістка викликала багато розмов і призвела до невимовного жаху старих бабів, хоча, звісно, жодним чином експедиція їм не загрожувала. В чому ж справа і які справжні задачі екскурсії? Експедиція вирушила на засоби совєтської влади, її очолює харківський професор Іванов, кращий знавець з питань штучного запліднення тварин. І далі по тексту, зачитувати увесь матеріал не буду. Якщо хочете, то можу виставити фото статті у нашому телеграм-каналі, і ви почитаєте її самі. До речі, якщо ви досі не підписалися на нього, то зробіть це, посилання є в описі до відео. Отже, досліди, які проводилися в Африці, справді профінансував СССР. На ці цілі більшовики виділили 10 тисяч доларів, що на той час було доволі немалою сумою. За хвильку ми продовжимо і розповімо, чим завершилася поїздка і як на спекотному материку професор запліднював людською спермою самок шимпанзе. Однак зараз кілька слів про те, ким був Ілля Іванов і чому саме йому спала на думку така доволі цікава ідея. Мусимо акцентувати на ньому хоча б тому, що значний період життя науковця був тісно пов'язаний саме з Україною. Отже, Ілля Іванов народився у Курській губернії, вчився у Московському університеті, а далі перевівся на аналогічний факультет до Харкова. Стажувався у біологічних лабораторіях Петербурга, Женеви, Парижу. У 1907 році отримав звання професора, вів досліди у біосферному заповіднику Асканія Нова, що в Херсонській області. Саме там розробив прогресивну методику штучного запліднення коней. За один сезон жеребець міг запліднити до 500 кобил.
Відповідно, переймати досвід на його зоотехнічну станцію приїжджали фахівці з усього світу. Те, що зараз вважається буденністю, на той час вважалося справжнім науковим проривом, мало не сенсацією. З певною долею тріумфу Іванов казав: уявіть собі, шляхом штучного запліднення можна викликати зачаття від батька, який на момент осіменіння не тільки помер, але й взагалі не існує в природі. Ну, в принципі, логічно, якщо людина померла, то вона і в природі не існує. Мало того, випускник Харківського університету вів успішні досліди зі схрещування диких і домашніх тварин, зебри і віслюка, зубра і домашньої корови, антилопи і корови, миші і морської свинки. Виходило, що на одній галявині в Асканії Новій паслися зеброїди, сарнобики, якісь незвичні бізони. Вчений навіть зумів вивести гібрид миші і пацюка. Усе це викликало захоплення, дивувало, викликало заздрість у конкурентів. Але сам Іванов плодами своєї праці був не надто задоволений. Він плекав іншу грандіозну мрію – схрестити людину з мавпою. Та була одна проблема – відсутність необхідних фінансів. Власник і засновник заповідника барон Фрідріх Фальцфейн хоч і цікавився працями професора і вболівав за нього, але фінансувати проект відмовлявся. Чому? Усе просто. На початку минулого століття на таке могли наважитися хіба справжні безумці, адже експеримент кидав тінь на божественне походження людини, а це автоматично означало конфлікт із духовенством. Не хотіла сваритися із Святійшим Синодом і Російська імператорська академія наук. Але все стається так, як мало статися. Внаслідок перевороту у 1917 році до влади приходять більшовики, які одразу оголошують війну церкві і Богу, адже будують атеїстичну державу. Церкви закривають чи спалюють, у приміщення колишніх святинь відкривають комори, конюшні або клуби, перетворюючи їх на поганські капища пролетаріату. Розкопують могили, продають церковне золото і срібло, з гробниць викидають мощі святих, називаючи їх восковими опудалами, які дурманять людям голови. Це були страшні часи, коли згідно з планами місце церкви мала зайняти комуністична партія, а образ Ісуса Христа – Владимир Ленін. Про усю цю чортівню тих часів ми розповідаємо у своєму випуску «Більшовицький Ісус і комуністичний рай. Як більшовики воювали з Богом». Якщо вам цікаво, то перейдіть за посиланням, яке бачите у себе на екрані, і передивіться. Якщо ж підсумувати, то вийшло, що Іванов із своїми сміливими задумами новій владі якраз дуже добре підходив, бо якби йому таки вдалося схрестити мавпу з людиною, то цим він переконливо довів би, що людина не є справою рук творця.
По-друге, у той час більшовики значну увагу приділяли саме науці і техніці, відтак підтримували усе, що сприяло б технічному прогресу. Так чи інакше, але перебуваючи у Берліні у вересні 1924 року, Ілля Іванов пише листа наркому народної освіти Анатолію Луначарському, у якому просить, щоб йому виділили 15 тисяч доларів для проведення дослідів гібридизації, цитую, в інтересах російської науки та пропаганди природничо-історичного світогляду у масах. Пропаганда природничо-історичного світогляду у масах. Я мав рацію. Уряд голодної, виснаженої громадянською війною країни, яку загризають воші, хвороби і злидні, гроші на досліди знаходить. Академія наук дає досліднику 10 тисяч доларів, і в лютому 1926 року він відправляється до Африки, у Кіндію, третє за величиною місто у французькій Гвінеї. Приїжджає туди, але там його чекає ще одна халепа. Виявляється, що на місцевій біостанції немає статевозрілих шимпанзе, яких можна було б запліднити. Вчений пише листа губернатору Гвінеї і отримує дозвіл на проведення дослідів у Конакрі, адміністративному центрі країни, куди вирушає разом із своїм сином, який захотів допомогти батькові. Цього разу шимпанзе ловлять у дикій природі. Методи полювання на тварин супроводжувалися небаченою жорстокістю. Як це відбувалося? Вночі населення мисливського селища стежило за стадом мавп. Згодом, озброївшись вилами і граблями, аборигени заганяли шимпанзе на дерево і розводили довкола нього багаття. Після того, як перелякана мавпа кидалася вниз, африканці підбігали до неї і глушили, завдаючи ударів палицями. Покалічена тварина уже не могла чинити опору людям, ті накидали на неї сітку, далі прив'язували її до двох жердин і несли у клітку. У 1927 році, завершуючи своє перебування в Африці, професор зробив спроби запліднити трьох самок. Збереглися відомості, як їх звали – Бабет, Сівет і Чорна. З протоколів дослідження достеменно незрозуміло, хто став донором сперми. У документі лише вказано вік, якому не відповідав ні Іванов, ні його син, який брав участь в експедиції. Але при тому було відомо, що у жодному випадку вагітність так і не наступила. Всупереч невдачам своїх задумів Іванов не покидав, оскільки вважав, що експеримент був поставлений не зовсім добре. Річ у тім, що все робилося поспіхом, так що про досліди не знали місцеві, темношкіре населення, яке допомагало науковцеві. Впорскування сімені, ніби виправдовувався біолог, проходило за дуже нервових обставин і незручних умов. Небезпека з боку мавп, робота на землі, необхідність усе приховувати. Не вдалося здійснити внутрішньоматкового введення сперми, що знижувало шанси на успішне запліднення.
Науковець зізнавався, що панічно боявся шимпанзе, оскільки вони були доволі сильними і злими. Відтак, коли він заходив до них у клітку, то клав у кишеню браунінг. В тих умовах, у яких я перебував, писав він, впорскування сімені треба було робити швидко, так, щоб не давати аборигенам поживи для розмірковувань, які могли б спричинити нам великі неприємності. До речі, Іванов, як і більшовики, був ще тим расистом. Він писав, що впродовж століть місцеві тісно співіснують з тваринами і вірив у чутки, що людиноподібні мавпи викрадають тубілок і гвалтують їх, від чого народжуються діти. Власне, це добре лягало у канву його дослідів. Взагалі до африканців біолог ставився доволі зверхньо. Повернувшись у Москву, у своїй книзі він писав про темношкірих так: «Оголені до пояса негри та негритянки іноді потворні, але частіше по-своєму гарні, як і вся африканська природа», або не загалом кажучи, великі брехуни і злодії. У листі до свого ленінградського друга зоолога Кузнєцова Іванов писав: «Переніс спеку і досить непогано». Таких прикладів зневаги до корінного населення у його працях чимало. Зрештою, вони всі і досі залишаються расистами та шовіністами. Щоб зрозуміти це, достатньо включити будь-яку російську пропагандистську програму. Друзі, за хвильку ми продовжимо, і ви дізнаєтеся, як розвивався експеримент далі, як Іванов скеровував свої досліди в інший напрям, намагаючись запліднити уже не шимпанзе, а звичайних совєтських жінок спермою мавп, і як вони відгукувалися на цю пропозицію. Про все це та багато іншого за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати гривнею наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вони на передовій знищують окупантів у самісінькому пеклі і збирають гроші на закупівлю FPV дронів та бомберів. Чому їх треба багато, думаю, пояснювати не варто. Тож, якщо маєте зайву копійчину, не шкодуйте, закиньте їм. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. Дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за 1 гривню. І ми продовжуємо. Отже, коли запліднити самок шимпанзе не вийшло, то Іванов хотів зробити навпаки – взяти сперму мавпи і спробувати запліднити нею африканок.
Звісно, зробити так, щоб про це ніхто не знав, в тому числі і самі піддослідні жінки. І це додатково характеризує моральність науковця. Для цього він пробував працювати у місцевій лікарні, але, дізнавшись про плани біолога, влада не дала йому дозволів на такі роботи. Отже, коли нічого не вийшло, Ілля Іванов повертається назад в СССР, але не сам. У країну серпа і молота він везе з собою 13 шимпанзе і ще двох інших не людиноподібних мавп. Відпливає з ними до Марселю, а звідти у Сухумі. По дорозі дві тварини здихають. Знову ж таки, своїх планів він не покидає. Необхідно не тільки збільшити кількість дослідів штучного запліднення самиць шимпанзе спермою людини, а й поставити досліди реципрокного, тобто взаємного схрещування. Останнє організувати в Африці набагато важче та складніше, ніж у Європі чи у нас. Жінок, охочих взяти участь у досліді, незрівнянно легше знайти в Європі, ніж в Африці, писав науковець. І що ви думаєте? У цьому влада всіляко підтримувала його. Скажімо, постанова комісії, скликаної 14 квітня 1929 року при науковому відділі Раднаркому СССР, проголошувала, що свої досліди Іванов однозначно має продовжувати, що вони мають бути поставлені на максимально великій кількості жінок, але тільки за їх письмової згоди. І що ви думаєте? Знайшлися охочі? Знайшлися. Зберігся лист мешканки Ленінграду, якому вона пише: «З газет я дізналася, що ви здійснювали досліди штучного запліднення мавп людською спермою, але вони були невдалими. Ця проблема давно цікавила мене. Моє прохання, візьміть мене у якості експерименту». До речі, є свідчення, що досліди проводили не лише в Сухумському заповіднику, але й таборах ГУЛАГу, де безправних жінок, які проходили через гвалтування і побиття, було хоч відбавляй. Та чим закінчилися досліди, невідомо, бо сам Іванов на той час потрапив у немилість до влади. Його звинуватили у шкідництві, використанні бракованих катетерів для запліднення корів. Науковця вислали в Алма-Ату, де він помер від крововиливу у мозок. З його смертю в СССР на дослідах із схрещування шимпанзе і людини було поставлено крапку. До речі, є версія, що крім усіх перелічених раніше причин, більшовики хотіли вивести гібрид нової істоти, оскільки таке завдання перед Івановим ставив Сталін. У 2005 році газета The Scotsman, це британське ліберальне видання, писала, що в середині 20-х років совєтський тиран хотів у такий спосіб видозмінити Червону армію, замінивши її бійців гібридами людини та мавпи. За словами авторів статті, він заявив біологу: «Я хочу бачити нову людину, непереможну, нечутливу до болю і невибагливу у їжі». З одного боку, ця версія звучить як побрехенька, але ж ми знаємо, як кремлівський параноїк вперто хотів завоювати увесь світ. Це раз.
По-друге, навіть у такій диковинній версії немає нічого дивного. Не так давно ми робили блог про агронома Трохима Лисенка, який повністю знищив генетику в СССР, кастрував пінцетами квіти, намагався вивести нові види рослин і молочних корів, повністю відкидаючи теорію спадковості. І ось цей псевдонауковець діяв за повної підтримки Сталіна. Це все, що треба знати про рівень його знань і свідомості. Отже, друзі, чи на цьому закінчилися дикі експерименти в СССР? Звісно, що ні. Тут ми не можемо оминути увагою вченого трансплантолога Володимира Дєміхова, який запам'ятався тим, що створював моторошних двоголових собак. Можете побачити їх на екрані. Чесно кажучи, вивчаючи цей матеріал, я був трішки шокований. Усвідомлюю, що всі його досліди робилися заради науки, але тим не менше виглядає усе не надто привабливо. Мабуть, саме тому ще за життя ученого називали божевільним. Але про все за порядком. Отже, Володимир Дєміхов народився в 1916 році у Волгограді в простій сільській сім'ї. Потяг до різноманітних дослідів у нього проявився ще у дитинстві. Одного разу, щоб подивитися на нутрощі, він намагався розрізати ще живу собаку. Дорослі посварили хлопця і сказали, що так робити не можна. І коли він був дитиною, то справді так більше не робив, але у дорослому віці відігрався сповна. У 1934 році Дєміхов вступив в Московський державний університет на фізіологічне відділення біологічного факультету. Дуже рано розпочав наукову діяльність. Скажімо, будучи студентом-третьокурсником, власноруч виготовив штучне серце і вживив його собаці, яка прожила з ним близько 2 годин. Саме в університеті Дєміхов познайомився ще з одним експериментатором Сергієм Брюхоненко, який зумів сконструювати апарат штучного кровообігу і створював різноманітні механізми для підтримки життя у частинах, які були відокремлені від тіла. У 1940 році про це навіть зняли науково-популярний фільм. У ньому показали, як відрізана собача голова після підтвердженої клінічної смерті підключена до апарату кровообігу. І та продовжує жити ще 9 хвилин, кліпає очима, ворушить вухами, облизується. Видовище точно не для людей зі слабкими нервами. Зрештою, ви можете побачити це самі. І ось такі різноманітні досліди Брюхоненка надихали і самого Володимира Дєміхова. Спершу він конструює штучне серце, далі закінчує університет і як співробітник патологоанатомічної лабораторії відправляється на фронт Другої світової. Після війни стає співробітником Інституту експериментальної та клінічної хірургії. Позаяк уся країна лежала в руїнах, то свої операції він провадив у дерев'яному бараці, але це його ніскільки не бентежило. Науковець пересаджує собаці друге серце, а в 1946-му здійснює операцію з пересадки серця від однієї собаки до іншої. Та справжній прорив, після якого про Володимира Дєміхова говорили усі, стався у 50-х. Тоді він пересадив голову цуценяти з передніми лапами на тіло дорослого пса.
Збереглися відомості, що велика бездомна німецька вівчарка називалася Бродяга, а менше цуценя просто Шавка. І ось це химерне творіння прожило кілька днів. Причому великий пес продовжував пити молоко з тарілки і вертів хвостом, ну як звично, а менший також реагував на усі зовнішні подразники і навіть намагався вхопити його за вуха. Цуценя теж поривалося їсти, але позаяк воно не було сполучене з шлунком більшого пса, то усе, що йому давали, через зовнішню трубку виливалося на підлогу. І ось цей моторошний двоголовий пес поклав початок низці подібних експериментів. Далі Дєміхов створював їх на постійній основі і встиг випустити у світ близько 20 таких монстрів. Є фото, як один з таких псів гуляє вулицею і двома головами п'є з тарілки молоко. Знову ж таки, насититись міг лише основний організм, бо інша голова була пов'язана з тілом тільки кровоносними судинами, і все, що собака з'їдала, виливалося на землю. Яка доля чекала на таких двоголових псів? На жаль, чи на щастя, тут з якого боку подивитися, вони усі дуже швидко помирали. Вчений думав, що справа у запаленні організму, але з часом дійшов висновку, що до смерті призводила імунологічна несумісність тканин. Хоч усе виглядало доволі моторошно, тим не менше Дєміхов став сенсацією за кордоном. З дозволу КГБ він навіть виїхав у світове турне, розповідаючи науковцям про свої експерименти. Та одного разу співробітникам спецслужби, які супроводжували його, здалося, що він надто багато говорить. Науковця повернули додому, перевели на менш престижну роботу, далі звинуватили у шарлатанстві і навіть хотіли відібрати квартиру. Які експерименти можна згадати ще? Це постійні пошуки безсмертя, над чим завжди працювали більшовики. І тут ми не можемо не згадати про Олександра Богданова, філософа-марксиста, політичного діяча, письменника, експериментатора-натураліста, який придумав концепцію молодильної крові. Вона полягала у тому, що якщо більш молодий та здоровий організм віддає свою кров старому, то той теж повинен омолоджуватися. Так фізичне безсмертя мало доповнити безсмертя матеріалізму. Теорія Богданова, як це уже було заведено в інших випадках, здобула підтримку у найвищих верхах совєтської влади, оскільки партійна верхівка прагнула підтримати життя у своїх старечих тілах. За наказом Сталіна для дослідів ученого у 1926 році навіть створили інститут крові, де він став директором. Перш за все, Богданов провадив експерименти на собі і переніс 11 переливань крові, запевняючи, що від цих процедур у нього покращився зір, припинилося облисіння і він помолодшав років на 10. Це при тому, що у той час кожна така процедура прирівнювалася до операції з не завжди передбачуваними наслідками, оскільки резус-фактор і багато інших параметрів крові ще не були відкриті.
Ось у березні 1928 року група студентів МГУ обговорювала чергову статтю Богданова про користь взаємних переливань крові, які, на думку автора, допомагали боротися зі зношеністю організму і хронічною перевтомою. Це відбувалося напередодні весняної сесії, і студенти зрештою зважилися також перелити кров для розумового і фізичного стимулювання організму. Процес проходив під наглядом Богданова, який запропонував обмінятися кров'ю студенту-геофізику Колдомасову, позаяк у них обох була четверта група. І хоч в останнього виявили неактивну стадію туберкульозу та залишкову малярію, але це Богданова не зупинило. Він навпаки вважав, що допоможе юнаку впоратися із хворобою. 24 березня ввечері обоє перелили кров одне одному. Після цього їм стало дуже погано. Колдомасов мав лихоманку, блювоту, діарею і такий нестерпний біль по всьому тілу, що, як свідчили очевидці, викручувався як змія, але вижив. Чого не скажеш про ідейного натхненника молодильної крові, який помер від ниркової недостатності. Друзі, з вами був канал The Documentalist. І сьогодні ми говорили про дивовижні експерименти СССР, які увійшли в історію. Якщо вам сподобався випуск, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе, зустрінемось!